Дорогі брати та сестри, в цьому відео ми підготували для вас три молитви на Різдво Йоанна Хрестителя: молитву за спасіння, молитву за прощення гріхів і головну молитву до святого Іоанна Предтечі. Тож слухайте до кінця і пишіть в коментарях імена тих, хто потребує нашої за них молитви. Різдво Іоанна Хрестителя – це день, коли світло приходить через пророка. У цей день народився той, хто став голосом у пустелі, хто першим вказав на Христа і приготував йому шлях. Це Іоанн Хреститель, предтеча Господній. Це не просто свято в церковному календарі, це можливість оновитися, покаятись і просити прощення так, як це проповідував Іоанн. Його слова змінювали серця. Його поклик торкався навіть найзагрубіліших душ. Його місія – пробудити і привести до спасіння. Ці молитви про очищення, про прощення і про відновлення. Молитви, які варто прочитати або прослухати кожному, у тиші, з вірою, з відкритим серцем. Адже Іоанн Хреститель і сьогодні стоїть на варті тих, хто прагне змін, а також покаяння і Божої благодаті. Нехай ці молитви стануть для вас другим хрещенням, духовним оновленням. Амінь. Отже, перша молитва – молитва за спасіння. Хреститель Іоанн, проповідник покаяння, почуй молитви мої та передай прохання Владиці Небесному. Я, як негідний, сумний, немічний і той, хто мучиться сумом, закликаю до Твоєї участі і заступництва. Благаю очистити думи та душу мою, позбавити від злих помислів і наставити на шлях істинний. Святий Іоанн, ти бачив гріхи земні та дарував спокуту людям. О, проповідник земний, який зумів торкнутися самого Ісуса та охрестити Його, даруй мені спасіння перед Господом. Помолися за грішного раба Божого, ваше ім'я, і не залишай мене на призволяще диявольських сил. Я благаю про благо, яке пронесу з собою все життя.
Проповідник і мученик пустельний, не відрікайся від мене. Обнови душу мою покаянням і наповни серце непідробною вірою. Вічно Царство Небесне. Амінь. Молитва за прощення гріхів. Святий Предтече та Хрестителю Христовий Іоанну, проповідник покаяння, каються не погорди нас, але молися до Владики Христо за нас, негідних рабів, сумовитих, немічних, у многі гріхи впадших. Смерті обочаєм, прогресах же наших ніколи же по вболіванням і про Царство Небесне не попокохомся, але не погорди нас, Хрестителю Христовий, чесний предтечі, болі народжених всіх, постником і пустинником наставнику, чистоти вчителю і ближній друже Христовий. Тебе молимо, до Тебе вдаємося, чи не відкинь нас, які просять Твого заступництва, обнови душі наше покаянням, єже є друге хрещення, Твоїм клопотанням перед Господом випроси нам очищення гріхів. Уста негідна волають до Тебе, і душа смиренна молиться, серце, розтрощене з глибини, зітхає. Простри пречисту Твою правицю і захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Їй, Господи Ісусе Христе, молитвами святого Іоанна Хрестителя Твого, неабияк же пречистої Твоєї Матері, володарки нашої Богородиці, спаси нас, грішних рабів Твоїх, каються про гресах. Ти бо єси Бог каються, і на Тебе, Спасителя, покладаємо надію, славяще пресвяте ім'я Твоє, з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині та повсякчас і на віки віків. І головна молитва до святого Івана Предтечі. Святий Іване, Предтече і Хрестителю Господній, про тебе говорить святий Євангеліст, що ти чоловік, посланий від Бога, щоб дати свідоцтво про світло, і щоб усі увірували в те правдиве світло, що прийшло на цей світ просвітити кожну людину. Після тебе мало воно прийти, але воно було перше, ніж ти, бо воно було вік віків. Про тебе, всехвальний пророче, свідчить сам Господь, коли каже, що ти більший від усіх інших. Старозавітні пророки провіщали Христа Месію словами, а ти вказав на нього рукою і відважно проголосив: «Це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу».
Ти, Божий проповідник покаяння, Ти хрестив розкаяних в Йордані, Ти вдостоївся власною рукою діткнутися верху голови Царя Бога. Ти перший мученик, Ти постників і пустинників наставник, Ти вчитель чистоти, Ти близький друг Христа. Через Тебе, Господи, прошу, до Тебе припадаю, не відмов мені Твого перед Ним заступництва, щоб душа моя відновилася праведним покаянням, смиренням і наверненням до Ісуса, немов другим хрещенням, бо Ти був проповідником покаяння і хрестителем. Разом зі мною випроси мені у премилосердного і всеблагого Творця ласку, щоб я міг одержати Його прощення гріхів і міг безперешкодно увійти колись туди, куди ніщо скверне, брудне і гидотне не може ввійти, у небесне царство. Амінь.